Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати ГЕРБ України. Розмір малюнка двадцять три на сімнадцять клітинок. Отже, ділимо зошит навпіл, ставимо точку відліку і рахуємо п'ять клітиночок вгору і гарненько їх зафарбовуємо. Далі дві клітиночки по діагоналі, чотири клітинки вгору, зафарбовуємо, три клітинки в ліву сторону зафарбовуємо, дві клітинки в праву сторону, дві клітинки по діагоналі, чотири клітинки вгору, три клітинки в праву сторону, дві клітинки вліву, дві клітинки в праву сторону, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вгору. Зафарбували гарненько, а тепер рахуємо одинадцять клітиночок вгору. І все гарненько зафарбовуємо, стараємось не виходити за контур. Рахуємо шість клітинок вліво і опускаємось вниз на чотирнадцять клітинок і теж все гарненько зафарбовуємо. Дві клітинки в праву сторону рахуємо, одну клітинку вниз, дві клітинки вправо і п'ять клітинок вгору. Зафарбували. Далі три клітинки вгору, дві клітинки вгору, одна клітинка вправо, шість клітинок вправо рахуємо і опускаємось вниз на чотирнадцять. Все гарненько зафарбовуємо і стараємось не виходити за лінію. Одна клітинка вліво і три клітинки вгору. шість клітинок вгору рахуємо і зафарбовуємо. Одна клітинка вліво, три клітинки вгору, дві клітинки вгору зафарбували. Тепер беремо блакитний фломастер і відраховуємо по дві клітинки по діагоналі з правої сторони та з лівої і проводимо пряму лінію. Тепер відраховуємо внизу по діагоналі дві клітинки, проводимо лінію зверху вниз з однієї сторони і з другої. Рахуємо дві клітиночки вниз і зафарбовуємо чотири клітинки. Тепер піднімаємось на одну вгору і дві в сторону, так як показано на схемі, з однієї сторони та з іншої. І все гарненько зафарбовуємо блакитним фломастером. Якщо у вас немає фломастерів, ви можете використовувати будь-що, що у вас є, чи то фарби, чи олівчики.
Стараємось замальовувати досить охайно і не виходити за лінії. Гарненько обводимо всі фігури і стараємось не виходити блакитним кольором на жовтий. Щиро дякую, що додивилися моє відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. А щоб побачити нові відео, не забудь підписатись і поставити лайк.